Ми продовжуємо наш ефір. Далі маємо змогу поспілкуватися із начальником Запорізької Р В А Олег Буряк із нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок.
Пане Олеже, як минув вечір, ніч та ранок зараз на Запоріжжі? Тому що були повітряні тривоги досить часто. Розповідайте детальніше, про що, певна річ, можете говорити.
Угу. Та от зараз я читав, поки ви казали, ще одне повідомлення. Сьогодні було два прильоти. Один був двадцять два п'ятдесят, це було Таврійська територіальна громада. Значить, туди потрапили чотири ракети. Вони зруйнували гімназію «Перспектива», сільський спортзал та будинок культури. Потім був, був прильот в Михайлівську територіальну громаду, це село Вільноандріївка, там оздоровчий табір «Маяк», пошкоджено порядка двадцяти дерев'яних будиночків та пошкоджений котедж. На щастя, ні постраждалих, ні, ні поранених немає. Але поки я слухав вас, зараз мені прийшло повідомлення з Камишувахської територіальної громади, там щось трапилось також, ну я не встиг прочитати.
Пане Олеже, можливо, маєте вже інформацію, чи всі живі, чи здорові, в якому стані люди, адже ми знаємо, що це найголовніше наразі для всієї країни.
Угу. Три хвилини, так, усі були живі, здорові, поранених чи загиблих немає. Але от Камишуваху я не дочитав повідомлення. Там теж щось трапилось. Ну, потім я вже прочитаю і буду розуміти, що там произошло.
Добре, ми знаємо, що ворог, він зараз перейшов до такої підступної тактики, він гатить по об'єктам критичної інфраструктури, вочевидь для того, щоб створювати таку гуманітарну катастрофу для українців. В якому стані зараз всі комунікації на Запоріжжі і як ви готуєтесь для того, щоб убезпечувати саме ось ці інфраструктурні об'єкти?
У нас відпрацьовані плани заходу по, по ремонту различних об'єктів критичної інфраструктури. Тому за цей час, ну майже за місяць, у нас не було таких відключень, щоб вони там на протязі доби або тижня там вони би длилися. Ми все ремонтуємо. <clears throat> У нас є Зараз, от два дні тому, коли були прильоти до і рвали дамби на Інгульці, ми відпрацьовували останні два, останні два дня, відпрацьовували план евакуації на случай, якщо буде влучання в наш Дніпрогес в місті Запоріжжя. От цими планами ми займалися останні два дні.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, як сьогодні щодо переміщення цивільного населення, маю на увазі саме з тимчасово окупованих територій на територію, яка підконтрольна Україні, чи працює контрольно-пропускний пункт у Василівці і, можливо, з, коли ближче до зими, так, чи не побільшали людей саме в цей період, які виявили бажання евакуюватися і переїхати на сторону, яка підконтрольна Україні?
На щастя, він працює. За останню добу було евакуовано тисяча дев'яносто дві осіб. осіб. Ем, також за весь час евакуації було працевлаштовано порядка чотирьох тисяч осіб і в центрі зайнятості отримало допомогу порядка чотирнадцяти тисяч осіб. Тому <clears throat> всі, всі структури Запорізької районі та в місті Запоріжжя працюють. Ми приймаємо переселенців з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької і буває майже з Ніколаївської, Миколаївської області. Тому працюємо в штатному режимі і чекаємо на перемогу наших Збройних сил України.
Пане Олеже, уточнення по цьому питанню є. Що далі із цими людьми? Ось вони евакуювалися із тимчасово окупованих територій, приїхали на Запоріжжя. Певна річ, отримали там якусь першу необхідну допомогу, можливо, якісь речі, гуманітарні набори і тому подібне. Що далі? Вони залишаються в Запоріжжі, залишаються там працювати, жити, чи все-таки розсереджуються по всій іншій території нашої держави?
Ну, по-перше, ми їх реєструємо, щоб ми розуміли, скільки і відкіля вони виїхали. По-друге, з, з усіма переселенцями ми працюємо, щоб вони їхали далі. Тому що у нас є і внутрішні потреби в свободних місцях, куди б могли б ми розселювати людей із того ж Оріхова, Гуляйпілля, Токмака, Мелітополя. Тому ми працюємо таким чином, щоб вони день або два залишались, а потім їхали далі центральна або е, Східна Україна, Західна Україна. Нам потрібно розуміти, що якщо буде подальше в зимній опалювальний сезон руйнувати наші об'єкти інфраструктури, у нас Саме большое количество людей буде з багатоповерхівки домівок потребувати в теплі. І тому ми зараз працюємо з населенням, щоб вони заготовили, як ми централізовано, це вугілля, це дрова, це пілети, або переходимо на возможні інші істочники тепла. От. І таким чином ми стараємося усіх переселенців, які нам заїжджають з інших областей, з інших територій, стараємося їх переміщати далі. Працюємо з ними і стараємося їх не залишати на території.
Пане Олеже, і наостанок, якщо можна коротко, ми маємо таку інформацію про те, що Рада МАГАТЕ, вона прийняла резолюцію, яка вимагає, щоб російська сторона вивела своїх військових із Запорізької атомної електростанції. Про це повідомило видання Reuters. Натомість проти цієї резолюції виступили Росія і Китай, і от російські недодипломати, вони заявили, зараз процитую, що резолюція не враховує систематичних обстрілів ЗАЕС українською стороною. Це була цитата російських, російських недодипломатів. Менше з тим, два голоса досить таки проти очевидні для нас. Яка ситуація зараз на Запорізькій атомній електростанції?
Вона стабільно критична, тому що усі блоки зараз відключені і йде процес охолоджування ядерної реакції. От. Я не дуже розумію, в чому має сила цієї заяви, тому що вона не влече за собою деяких поступових дій. Потрібні управлінські рішення, міжнародні рішення і потрібні е, реальні там санкції, якісь дії. Ну, там же ж повинні бути в них прописані регламенти, що вони роблять, якщо буде е, загроза, загроза усьому людству. І от ці заяви МАГАТЕ, ну добре, далі що? Нам потрібно діяти, нам потрібно от всю цю зону е, повністю демілітаризувати, і щоб в цій зоні не було ніяких бойових дій. От що нам потрібно. А далі ми відпрацьовуємо различні сценарії евакуації і различні сценарії там е, дій, якщо буде у, у, утечка ядерних відходів або ядерної, відпрацьованого ядерного топлива. Но це то, що ми зробимо постфактум, поставарії. А нам потрібні дії, щоб предотвратити цю аварію і щоб з людей зняти угрозу, враження в усій цій території. Оце нам потрібно.